Дружині вночі сниться кошмар. Вона голосно кричить і будить свого чоловіка. Що сталося, Люба? Мені наснилося, що за мною женуться людожери, а попереду прірва. Мені нічого не залишалося, як стрибнути, і я полетіла вниз. На щастя, мені вдалося вхопитися за деревце, що стирчало зі скелі, і після цього я прокинулася. Ну ось бачиш, кохана, все добре, ти врятувалася. А тепер відпусти деревце. Кохана, хочеш випити каву у ліжку? Так, любий, дуже хочу. Тоді принеси чашечку й мені. Сидить п'яний на тротуарі, до нього підходить перехожий і запитує: «Чоловіче, чого ви тут сидите?» Говорять, що земля вертиться. І що? Чекаю, коли мій будинок під'їде. Розмовляють дві подруги. А що твій чоловік подарував тобі на день народження? Море квітів. Це ж чудово! Так, привіз на поле й каже: рви, це все твоє. Заміжня – це коли ти вранці тільки розплющила очі, а над тобою вже трясуть однією шкарпеткою і запитують: «Кохана, а ти другу не бачила?» Вчора казав, що заради мене дістане зірку з неба, пройде крізь бурю й ураган, а сьогодні написав, що не прийде, бо дощ капає.